Здоровенькі були. Шоколад, батончики, печива, тістечка – цих спокус, які роблять наше життя по-справжньому солодким, вистачає. Багатьом буває відомо, як часто важко відмовитись від ще однієї шоколадної цукерки та останнього шматочка торта. Що ж змушує нас постійно прагнути солоденького та що таїть у собі така залежність від ласощів, розкаже лікар-ендокринолог. Беззаперечним є той факт, що солодощі – цінне джерело вуглеводів, життєво необхідних для нормальної роботи мозку, м'язів, забезпечуючи енергетичним підйомом кожну клітину організму. Також їм під силу і вироблення щасливого гормону.
Плюс якийсь від солодкого є. Як ми зараз в сучасному світі чуємо, що солодощі – це такі гормони щастя. І дійсно, коли ми з'їмо там кусочок шоколадки, якоїсь смачної цукерки, то я вже говорила, що підшлункова залоза виділяє гормон інсулін, а цей гормон інсулін, в свою чергу, збільшує гормон серотонін, який впливає є гормоном щастя, впливає на настрій наш, нам стає краще.
З іншого боку, відомо, що не всі вуглеводи є корисними. От якраз на прості або ж порожні багаті кондитерські вироби, різноманітні десерти, солодкі напої. Ці вуглеводи здатні лише швидко підвищувати рівень цукру в крові, так само швидко його і знижуючи. А от компоненти складних підтримують продуктивну роботу організму впродовж усього дня.
Є три категорії вуглеводів, це однокомпонентні, вони називаються моносахариди, до них входить глюкоза і фруктоза, це швидкий, швидкий цукор. Тільки потрапляє глюкоза чи фруктоза в кров, відразу моментально піднімається рівень глюкози крові. Це двокомпонентні вуглеводи, вони називаються дисахариди, до них відноситься сахароза, це харчовий наш цукор, лактоза, це молочний цукор. І також ще третя група є, це багатокомпонентні вуглеводи або полісахариди. До них відноситься крохмаль, клітковина, глікоген. Надзвичайно важливо, щоб такі вуглеводи, як крохмаль, клітковина, були в нашому щоденному раціоні. Тому що
Де їх шукати? Там, де ви перерахували, так?
значить, до них відносяться такі продукти, як хліб з муки грубого помолу, з висівками, це бобові, це горіхи, це насіння, це інжир.
Щодо зворотньої сторони солодкої медалі, то останні дослідження вчених переконують, що надмірне захоплення цукерками та тістечками має чимало побічних ефектів – від зіпсованих зубів та фігури до ослаблення імунітету.
Перш за все, солодощі шкодять зубам. Коли цукор потрапляє в ротову порожнину, Цукор є джерелом харчування для бактерій. Бактерії розмножуються між зубами, і це приводить, звичайно, до карієсу. Доведено також, що цукор прискорює процес старіння клітин. Це викликає, звичайно, передчасну появу зморшок.
Також щоденна залежність від асортименту кондитерських відділів позбавляє організм вітамінів і мінералів, сприяє утворенню каменів у нирках, перевантажує підшлункову залозу.
Постійна така стимуляція підшлункової залози теж може призвести до захворювання, яке називається цукровий діабет. Збільшення виділення інсуліну викликає злоякісні пухлини кишківника. Наявність в крові зайвої глюкози теж призводить до патології серцево-судинної системи. Вчені Гарвардського університету провели деякі дослідження, на основі яких вони довели, що зайвий вміст цукру в крові призводить до зниження таких гормонів, як тестостерон та естроген, і внаслідок чого може розвиватися, це може стати теж причиною безпліддя.
Звісно, перелічене вище не привід зовсім відмовлятися від солодких ласощів. Усе вирішує кількість з'їденого. А цукерка друга, шматочок чорного шоколаду, зефір та мармелад гарно виконують свою щасливу функцію, не зашкодивши здоров'ю. І, до речі, у природи є чимало смачних та корисних альтернатив штучним солодощам.
Я вважаю, що все-таки мають бути вуглеводи природнього походження: мед, сухофрукти. І бажано розділити на прийом на день, рівномірно розділити прийом вуглеводів, тобто їх не з'їдати за один раз, а протягом дня їсти. Ну, звичайно, це будуть фрукти, і сухофрукти, і овочі. Перевагу надавати цим продуктам. Ну і слід зауважити, що, звичайно, потрібно займатися спортом. Це є профілактика надмірної ваги, і також це усуває таку залежність від солодощів.
Яблуко вдень і лікар не потрібен, говорить стародавнє англійське прислів'я. І дійсно, яблуневі плоди не тільки смачна вітамінна заміна магазинним ласощам. Ці червонобокі фрукти і травлення поліпшують, рівень холестерину знижують та навіть мають бактерицидну дію. Зокрема, проведені у Сполучених Штатах Америки дослідження довели ефективність яблучної терапії проти сезонних застудних захворювань. А ще яблука – відмінний засіб для профілактики такої делікатної проблеми, як запах з рота, відзначають стоматологи. Втім, якщо він уже є, і це не результат смакування пікантними стравами з цибулькою та часником, одними лише фруктами його не позбутись, оскільки його поява може бути наслідком різноманітних хронічних захворювань лор-органів та шлунково-кишкового тракту.
Запах з рота, я казала, може бути із-за невилікуваних зубів, накопичується їжа, вона гніє. Старі коронки більше 10 років, які стоять, під ними розцементувався цемент, потрапляє їжа під коронки і дає запах постійний.
Невидалений старий корінь може давати з рота запах, може бути невилікувані ясна. Коли у людей хворі ясна, вони відходять від зуба, образуються такі кишені. Ці кишені набиваються їжа, определенний вид мікробів розповсюджується, і вони дають специфічний запах. По запаху можна сказати, є захворювання ясен. А інші хвороби, гастрит дає запах з рота постійний, холецистити дають. Люди, які перехворіли Боткіна, порушена функція печінки, в них специфічний запах з рота. Ну і в кого очаги інфекції в миндалінах. Ларингіти, фарингіти хронічні, там лакунарні ангіни, в тих от лакунах такі, як, така як поверхня місяця, така поверхня миндалін, вона такі ямочки має, там набивається їжа, накопичується гній і може бути постійний запах.
Однозначно не додають свіжості запаху з рота алкоголь і куріння. Ці дві шкідливі звички зменшують бактерицидну дію слини, яка сприяє активному розмноженню бактерій в роті. Прийом деяких ліків, наприклад, антидепресантів, сечогінних, заспокійливих, також може позначитись на чистоті подиху. Плюс досить часто у виникненні галітозу, а саме такою є медична назва явища, яке робить людину не дуже приємним співрозмовником, винна недостатня гігієна ротової порожнини. І навіть жуйка тут не помічник.
Санувати порожнину рота. Якщо ми просанували, запах з рота залишається, значить треба йти обстежитись у лікаря-терапевта. От. Ну, запах з рота, ну, що, чистять пастами, користуватися, я вам не казала відносно флосів. Флоси – медичний термін, нитки, зубні нитки рекомендуємо абсолютно всім. Абсолютно всім. Oral-B дуже хороша фірма, хоч не можна робити рекламу, але сама користуюся цими нитками, вони не рвуться на частини, 20-30 см відриваються на два указательних пальчика і чистяться проміжки між зубами, погано доступні місця, там, де щітка не може проникнути, там можна користуватися. Вона теж освіжає подих. Вона з ментолом може бути, з прополісом, там лікувальна дія. То нитками повинні всі користуватися. Це і профілактика відкладання зубного каменю. От такими засобами. Ну, ополіскувачі, ну, кажу, ну не кожен день, не увлікатися.
Фарби, пензлі, олівці, папір не просто засоби зображення для дітей. Вони добрі друзі, які допомагають передати та підняти настрій малечі. А що найголовніше для батьків, малювання – це один з тих видів дозвілля, які захоплює надовго.
Це весело. Ну, бо розмальовувати треба взяти карандашика і олівчика і розмальовувати.
І ти можеш намалювати все, що ти хочеш.
Да.
А зараз що ти малюєш?
Листочки.
Усі дорослі знають, коли дитя малює, до нього можна й не підходити, настільки його поглинає світ фантазій та експерименти з фарбами. Фахівці раннього розвитку таке дозвілля лише заохочують, бо ніщо так гарно не тренує кисть руки та не знайомить з навколишнім середовищем в об'ємі, кольорі та формі, як малювання. Окрім всього, воно ще є унікальним засобом формування маленької особистості.
Я вважаю, що батьки в першу чергу повинні цим займатися, тому що, мені здається, мама, яка займається з дитиною родинним вихованням, сидить вдома, для неї це не є таким... Тут не потрібно мати особливих навичок, особливого якогось техніки знати. Варто просто поспілкуватися зі своєю дитиною, прогулятися осіннім парком чи зимовим парком, побачити красу цієї природи. Потім прийти з дитиною разом додому, це все можна відобразити в малюванні, чи це все можна відобразити в аплікації, чи в якійсь іншій зображувальній діяльності. І кожна мама, сидячи вдома в декреті, навіть з маленькою дитиною, може це робити.
Це чудовий варіант дозвілля, альтернатива телевізору.
Звичайно, це чудовий варіант. А якщо хтось з батьків хоче щось знайти зараз в інтернеті, є дуже багато сучасних інноваційних методик, якими можна зацікавити свою дитину. І мені здається, що це набагато навіть цікавіше, ніж читати книжку, можна прочитати, і так само можна побути тим героєм, уявити себе на місці того героя, а потім вже відобразити це все на аркуші паперу.
Психологи зі свого боку відзначають, що малювання – це ще й своєрідна кольоротерапія, яка допомагає і заспокоїтись, і розвеселитись, відображаючи все те, про що дитина вголос говорити не хоче. Загалом важливо не нав'язувати малюку ні вибір теми, ні палітри, а творчий процес зробити дивом, як пропонує одна цікава українська методика.
На думку педагога Шульги, саме малювання є однією з найбільш благодатних діяльностей дитини, адже майже всі малюки люблять малювати. Певне, немає малюка, який не любить малювати. Але щоб навчитися малювати, варто зазначити, що дитині необхідно спочатку відчути красу цього світу, поспілкуватися з цією красою. В цій методиці важливим є те, що автор даної методики не змушує дитину працювати певною технікою. Дитина сама варіює різними техніками. Дитина може вибрати фарбу, яка їй подобається, дитина може вибрати пензлик, який їй подобається, дитина може вибрати будь-яку палітру фарб, будь-який зручний їй аркуш. Це не є штампом якимсь, щоб дитина по штампу малювала чи по штампу щось робила. Також важливим є те, що автор даної методики, вона передбачає знайомство дитини з кожною річчю, з кожним предметом, яка застосовується. Ось, наприклад, як пензлик, дитина має познайомитися, в ній має цей пензлик ожити, вона має порозмовляти з цим пензликом. Так само з листочком, дитина може порозмовляти з ним лише тоді, його відобразити.
Заняття з малювання можна практикувати з тієї миті, коли дитина зможе міцно тримати в руках олівець. Пропонуйте різноманітне приладдя від крейди до дерев'яних паличок та не обмежуйте фантазію рамками паперового аркушу, бо ж є ще пісок, асфальт і старі шпалери. Тільки так дитяче мислення, почуття та уява гармонійно розвиватимуться. А на сьогодні це все. Яскравих вам днів та сонячного настрою!